Рибки, вітаю вас! Молодик двадцять дев'ятого січня у вашому дванадцятому секторі гороскопа в дев'яти градусах знака зодіака Водолій завітає до нас не сам, а в парі із китайським Новим роком. Тож, зміна річних циклів, будь-які видозмінені рішучі ситуації, які закликають до прояснення і звільнення від певних тривалих тривожних станів, а також заклики до самостійної такої осмисленості ситуації, в якій ми приймаємо свої власні внутрішні ключові рішення, це все такий от період по цьому молодику. Звертаємо увагу, рибки, що два дні до, два дні після молодика, і саме календарна точна дата наразі це період активних видозмін, перетворень, творчих енергій і в тому числі всього важливого, на що нам не вистачало часу, в чому ми не передбачали будь-яких власних інтересів, уподобань, на що не наважувались, з чим ми по даному молодику тепер маємо можливість розібратися. Звертаємо увагу, рибки, що енергія Водолія в дванадцятий сектор приносить нам такий гучний зов свободи і незалежності, а також наших внутрішніх проявів свободи, творчості, відпочинку і звільнення від обтяжень. Виражаються вони у стані здоров'я, і тепер ми саме маємо заклики внутрішні до того, щоб поставити крапку у певних шкідливих звичках, затяжних станах, чи ж то наші внутрішні страхи і побоювання, навідатись до певного спеціаліста, наприклад, або наважитись на певну далеку подорож, відрядження, можливо, телефонний дзвінок, який передбачає потребу з'ясувати стосунки, все те, що передбачає нашу активність на відстані або ж спілкування із людьми, яких ми давно не бачили, не чули. Ситуація, яка була прихована, неясна, тягнулася тривалий період і з чим ми не могли успішно справитись, тому що цих перемін боялися, або ж це перекладалося раз за разом, чи ж ми не могли записатися на прийом, або побачитися з певною людиною, спеціалістом, чи ж висловити свою думку. Все те, що для нас в пріоритеті, все те, що не має ніякої для нас цінності, ніякого розвитку, але так чи інакше ми мали тягнути якусь певну лямку, за когось виконувати певні зобов'язання, також будь-які переміни, які закликали нас до активної діяльності, проте ні сил, ні бажання з цим справлятися у нас не було, чи ми не мали навіть тієї самої потрібної інформації, поштовху, запрошення певної кореспонденції, до чого ми докладали зусиль і не вірили в те, що нарешті все, цей процес буде припинено. Тут і судові тяжби можуть бути, будь-які непорозуміння, Також пересилання, поїздки за чимось, що ми можемо отримати тільки десь далеко і привезти буквально додому. Або ж також будь-який тривалий формат спілкування, якого не можна було позбутися. Також дистанційне навчання або робота, і тепер ми змінюємо, вносимо якісь певні правки в такі стосунки і залежності. Також все те, що передбачає наш розвиток, прагнення змінити місце проживання, наважитись, наприклад, на переїзд, або ж все ж таки повернутися туди, де нам краще, де є такий осередок людей, який нас цікавить. Можливо, саме зараз на нашому життєвому шляху зустрінеться така людина, яка розповість нам певні новини, інформацію, якісь звісточки про ті далекі краї, або ж можливі варіанти розвитку подій, про які ми тільки мріяли або десь колись чули і не мали про це повної картини. Нам, можливо, не вистачало ні певного інформування, також якихось певних документів, дозволів, чи ж ми, наприклад, довго готувалися до здачі іспиту, і тепер ми вже позбуваємося всіх страхів, або ж нарешті приходить той час, коли ми врешті-решт дійсно ось цей от процес успішно завершуємо. Також, рибки, звертаємо увагу тут і на справи нашого минулого. Все те, що повертало нас раз за разом до боргових питань, можливо, також витребування певних документів, важкого спілкування, такої кореспонденції або листування, в якому необхідно було ще щось раз за разом роз'яснювати, надсилати, також ставити когось до відома, або ж документи, наприклад, чи відшкодування. Це все займало певний час нашого життя. І тепер ми маємо вже таку свободу діяти на основі отриманих документів, отримати якісь певні фінансові, в тому числі бонуси. Оскільки даний молодик в чудовому тригоні до Юпітера, а Юпітер, як знаємо, ваш управитель до відкриття Нептуна. Тож для вас, рибки, цей молодик позначається одночасно як потенціал і можливостей, і в тому числі фінансового сприяння. Юпітер у вашому четвертому секторі. Тут будь-які приємні звісточки стосовно справ домашніх, для домашніх в тому числі. І, крім того, і стан здоров'я, який може повернути вас додому, наприклад, або ж із відрядження повертаєтесь, чи будь-кого із ваших домашніх справи стосовно здоров'я або стосовно прибуття додому буквально обертаються на плюс. Також звертаємо увагу, рибки, що по тригону до Юпітера ми також можемо визначитися із певними Потенціалами нашої оселі, із можливістю покращити наше обійстя, його стан, розмір навіть, збільшити нашу житлову площу, знайти саме те потрібне житло, об'єднатися, можливо, оновити наш інтер'єр або ж змінити щось на краще стосовно місця нашого проживання. Крім того, та документація, яку ми отримаємо, або ж певні страхи, коли ми просто не наважувались на той переїзд, або ж все ж таки на оформлення певних паперів, чи якісь певні домовленості зависали у повітрі, і тепер вже чітко, ясно, ми не маємо прив'язки до попереднього місця роботи, до попереднього місця навчання, наприклад, або ж певні ще залежності і зобов'язання стосовно інших, і це буквально нас повертає до наших рідних. Ми маємо більше часу, більше тепер коштів на справи домашні, не витрачаємо їх на завершення певних процесів, на далекі поїздки, також на якесь ще непотрібне фінансування, наприклад, і фокус нашої уваги більше певні процеси не займають. Також, рибки, звертаємо увагу, що Плутон і Меркурій наразі у дванадцятому секторі. Це той важливий потенціал, який в першу чергу спрямований на внутрішню роботу. Всі важливі розмови із собою, а також для врегулювання тих спірних ситуацій, які невидимі широкому загалу. Все те, у чому треба докладати зусиль, працювати, виснажливо, можливо, також оновлювати підхід до справи, навчатися, оновлювати, крім того, наприклад, свій інструментарій. Також, якщо це велика кількість роботи, приміром, і замовників, то ви коригуєте графік наразі, або ж формат роботи, формат спілкування. Будь-якого роду взаємодія із тим оточенням, в якому ви навчаєтесь, проживаєте, працюєте в тому числі. Це все може настільки наразі запалювати вас, що і говорити вам є про що, і в той же час ви набираєте таку значну базу інформації. Такий напружений період, який дає можливість достукатися на відстані до людей, в тому числі витребувати потрібні папери і донести те важливе, відмінити все затяжне і донести все важливе, в чому тепер в пріоритеті для вас ваш власний внутрішній вибір. Те, що вас цікавить, в чому ви впевнені, і те, що дійсно є для вас ось таким от внутрішнім ключиком. В чому ви будете дотримуватися певних правил чіткості і включатися буквально в певне середовище і певні процеси, але тільки на основі власного середовища, не з примусу, а саме за своїм вибором. Оскільки Плутон, рибки, підкреслю, ще й примус, тиск і нав'язливість може нам принести.
Тому тут певні важливі юридичні питання, паперові, бюрократичні. Буквально ми можемо під тиском нових правил обставин тепер знову їхати до певних спеціалістів, або так чи інакше мати справу з якимись тяжбами, або ж перенесеними засіданнями і, в принципі, виносити своє власне судження про те, що спеціаліста треба змінити, звертатися зовсім до інших людей. Також так не має бути по нашим поняттям в певних ключових питаннях, і нам треба цю ситуацію оголосити публічно, зробити буквально цей процес видимим. Отут може бути такий підводний камінь цього молодика, коли Плутон разом із силою дає нам в той же час можливість бачити, як певні дані приховуються, або щось відбувається завуальовано, або ж, в принципі, це якась неправдива інформація, або нею користуються так, що це більше схоже на зловживання. Тут по Меркурію із Плутоном і такому молодику ми можемо надати розголосу і публічності певні інформації, або ж також стосовно нас певні дані можуть бути оголошеними. Тут важливо, наскільки ми вірно керуємо всім тим фоном перемін, який спрямовуємо у своєму житті, а також що для нас в пріоритеті. Можливо, нам треба буде повернутися до певних людей, до певних організацій і внести дійсно якусь певну ясність і витребувати свої права навіть на щось. Нам щось, наприклад, з огляду на пільги має бути надано, якісь послуги, товари, приміром, або ж також якісь документи. Крім того, все стосовно нашого здоров'я, спеціаліст, консультація, лікування, відшкодування. Також будь-які юридичні питання, все те, що тягнулося тривалий час, зараз ми оголошуємо про це, наймаємо, наприклад, юриста, ми вже підковані юридично і ось розбираємося тепер зовсім із іншої сторони справи. І до нас ставляться відповідно, і ось цей залежний, тривалий, такий важкий процес, він добігає свого завершення по цьому молодику. Тож, тригон до Юпітера – це важливе соціальне визнання в тому числі. Крім того, це можливість видозмінити свій статус в тому місці, де ви проживаєте. Тобто той документ, який ви отримуєте, або ж звісточка, або кошти в тому числі, може в плюс посприяти і стосовно ваших домашніх місця вашого проживання і дати вам можливість користуватися певними навіть пільгами. Тобто дає доступ нібито до таких ресурсів. Також звертаємо увагу, рибки, що по цьому періоду для нас кожен новий день дорівнює новим можливостям. Як у тій фразі американського легендарного боксера Мохаммеда Алі, не рахуйте свої минулі дні, а вкладайте зміст у кожен наступний.
Тож, по цьому молодику ми дійсно інтенсивно наповнюємо видозмінами і рішучістю все те, в чому ми не будемо розмінюватися в кожному наступному дні, що для нас в пріоритеті, в чому ми маємо бути вільними і скільки ще за нами ті наші страхи будуть тягнутися, а також, можливо, накладені на нас зобов'язання чи стани, з якими ми боїмося справитися в самих собі, що тепер у нас є як запорука успіху, в чому ми вільні, у виборі викладача, місця проживання, можливо, стосунки, які не мають жодних перспектив. Також питання еміграції, будь-яких зустрічей із офіцерами, посадовцями, тими людьми, які дають нам певні дозволи в тому числі, і в чому стосовно нас можуть поступати так, що це має бути предметом суспільного розголосу, і тільки таким чином ситуація може бути врегульована. Також, рибки, звертаємо увагу ще й на чудовий тригон між Марсом по знаку зодіака Рак у вашому п'ятому секторі гороскопа і Сатурном у першому. Ось тут вас як нікого стосується активно цей тригон, співпраця між планетами, такий ефект, в якому ми отримуємо сприяння, докладаючи навіть менших зусиль. Ось тут наш глибокий інтуїтивний відгук на ситуацію, відчуття того, що правильно, також можливість насолоджуватися самим процесом. Крім того, мати і популярність, і в тому числі час на себе, на те улюблене, що для нас в пріоритеті. Можливо, це відпустка і, в принципі, навіть певний такий творчий резонанс, коли ми маємо час на себе і на предмет нашого інтересу. Також на дітей, на поїздки до онуків і на важливу участь у житті наших нащадків. Також, рибки, тут творчість, креатив, все те, до чого ми докладаємо зусиль, бажаємо донести це все важливе до оточуючих, показати себе і маємо відгук. Ми дійсно розуміємо, що ми вкладаємося в графік, ми маємо певні фінанси, наприклад, на це. Також, крім цього, тут ще й зобов'язання, які звільняють нас від чогось іншого зайвого, що нам не потрібно. І час на цінне і важливе для нас особисто у нас знаходиться. Також, рибки, підкреслю, що такий от водний, поєднуючий фон наразі багато в чому перегукується із кармічним включенням осі лунних вузлів вже на новій зодіакальній площині, а саме в знаках рибки Діва. У ваш перший сектор гороскопа завітав наразі вузол майбутнього раку, і він туди потенціал раз за разом буде привносити, розгортати його і тим більше по такому сприятливому молодику По водолію в дванадцятому секторі ви, рибки, зсередини ніби готуєтесь до чогось більш важливого. Звільняються якісь певні проблемні ситуації, вони буквально залишають місце для того важливого, в чому ви наразі маєте дійсно для себе мету. Крім того, тут ще затяжні стани, все те, що буквально нас відволікало раз за разом, турбувало зсередини. Також, можливо, певні борги, коли ми мали розплачуватися, наприклад, і мали таку фінансову тяжбу. Крім того, будь-які страхи стосовно спілкування, коли новий колектив, наприклад, або переїзд, або будь-яка новина буквально в ступор такий нас занурювала. Тепер виявляється, що ми вже не боїмося цього процесу, ми знайшли для себе певний шлях на цій стежині і ми маємо свої плюси. Ми розвиваємося за своїм якимось певним маршрутом і при цьому формуємо нове коло спілкування. Для нас важливі такі колосальні переміни наразі, рибки, в яких немає місця жодним зволіканням. Все те, що має бути залишено у минулому, має там і бути. А для нас попереду важливий фокус уваги. І він не по бокам, не в нашому минулому ні в якому разі, і навіть не директно попереду, а вгорі. Це саме той соколиний погляд, соколине око, яке дає доступ нам до такого бачення ситуації, в якому нам сприяють вищі сили, в якому ми і розуміємо, хто там камінці нам в наш город підкидає, і в той же час розпізнаємо ті ситуації, в яких сприяння виглядає ті, як ведмежа послуга. Ось той саме талісман-оберіг, той дорогоцінний камінь, зітканий із соколиного пера, дає нам в тому числі і можливість перебороти будь-які тривожні ситуації. Все те, що виглядає для нас як певна непоборима сила і не хочеться щось змінювати, або ж коли вирішиться ситуація, навіть якщо ми доклали максимальних зусиль і ми те сприяння не відчуваємо, то ось тепер і соколине око, і той водолійський погляд згори буквально на всі важливі і неважливі життєві процеси дає нам такі от старти. По даному періоду ми настільки активно заряджаємо наш дванадцятий сектор гороскопа, що енергія туди не прийде ще тривалий час, така от стартова, відкрита. Адже тільки на початку серпня поточного року ми відчуємо результати. Тож зараз наша задача, рибки, не відволікатись, не розмінюватись на все те, що не дає нам ресурсів до видозміни, не дає можливість змінити колектив, змінити команду, змінити життєві обставини І в тому числі можливо показати себе в певному новому місці, в новому колективі або ж на певній посаді навіть, чи у самостійній роботі як незалежну особу, таку, що орієнтується в першу чергу на свої прийняті рішення, де для нас цікавість – це пріоритет наразі, і крім того, таке коло спілкування, в якому ми розвиваємося, в якому, крім буденних звичних речей, ми ще можемо і помовчати цікаво, і, крім того, обговорити щось дійсно спільне для нас усіх. Це також спільне коло допомоги може бути і важлива цінна інформація. Те, що завдяки іншим людям і нашому відкритому широкому погляду тільки й змогло бути для нас доступним. Дякую вам, рибки! До зустрічі у загальному відео і всі важливі посилання, як і зазвичай, в інфобоксі.